Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Skoda Octavia A7 2014 року з 2-літровим дизельним двигуном EA288. Цей двигун <clears throat> вже до нас почав заїжджати все частіше і частіше. Непростий двигун. Passat B8, Golf 7 стоїть він тут, має непросту систему охолодження, три контури, багато є моторчиків додаткових, клапанів, і потребує такий мотор обслуговування апаратним способом. Ну, система охолодження потребує обслуговуватися апаратом. Без апарату методом щось там скинув патрубок, злив, тут стікає дуже мало антифризу. Навіть якщо там робити якусь промивку дистильованою водою, ви не приберете бруд, не зільєте правильно весь антифриз і будуть проблеми. В даному автомобілі будемо змінювати антифриз із G13. Бачите, тут є силікат. Поглянемо, чи там мішечок можна достати, чи не можна. Якщо можна, видалимо його і перейдемо на G12+. Як ви знаєте, ну, можливо, хтось вперше бачить відео, ВАГ, компанія ВАГ або концерн ВАГ відмовився від використання G13 антифризу, зробив G12 Evo, в якому не потрібен мішечок, якби покращена формула, і він більш стійкий до корозії, появляння корозії. І хто хоче використовувати G12 Evo, будь ласка, це оригінальний антифриз від ВАГ. У нас в Україні він коштує в гривнях десь 330 гривень 1 літр, що на долари переведу вам, ну, приблизно 8 доларів чи 8 євро 1 літр. Звісно, що не маленька ціна, ми з ним не працюємо. Ми працюємо з антифризами Хепу. Перейду, покажу вам. Ну, ми використовуємо Хепу всіх кольорів, але G12+, на нашу думку, саме в контексті України і українців, їхнього доходу і підходу до витрат грошей, максимально дуже гарний варіант. Дуже гарний на свої кошти. Звісно, що хто дуже-дуже полюбляє і хоче лити оригінал 12 Evo без проблем. В цю систему входить 8 літрів антифризу, тобто, якщо ви захотіли залити 12 Evo, вам потрібно приблизно 8 на 8, 65 доларів чи євро тільки на антифриз витратись.
витрати зробити. <clears throat> Не кожний хоче скільки вкидати грошей в антифриз. Тут взагалі, якби люди не привикли робити апаратну промивку, так ото щось колись хтось злив, залив. Багато хто до сих пір не знає, навіщо міняти цю рідину, і не міняє по 10 років і навіть більше. Тут якби така ситуація. В реаліях України хепу буде краще по відношенню ціна-якість, чим оригінал. А там дивіться вже самі. Робимо підключення, підключаємось відразу на радіатор пічки, подивимось, яка там ситуація. Вже буде видно, що з системою, бо цей радіатор забивається першочергово, дуже маленькі проходи. І далі підемо підключатись в різні контури і промивати цей двигун. Підключаємось, поїхали. Зняли конектори, зверніть вашу увагу, як ну, і по наружі, і всередині трубок, яким окрашено таким якби нальотом. Ну, це від антифриза вже такий пішов окрас, нальот такий. Ми його, звісно, що знімемо, хімія його прибере. Зробили підключення, у нас чистенький фільтр. Ну, цікаво побачити, який стан. Поїхав. Бруд є чимало. Не сказав би, що це небагато. Для цієї системи і цієї машини це вже свідчить про те, що підзапущено. Подивіться. Зняли бачок. Бачок, дивіться, в якому стані. Його низ, ну, повністю весь обросший. І тепер в цьому випадку я раніше показував вам бачки, в якому є спеціальний відсік під силікат, але тут саме той бачок, в якому цей силікат можна витягнути. Подивіться, бачимо його, цей мішечок, ось він стоїть, його можна зацепити крючком, витягнути і викинути. Що ми і зробимо в даному випадку? Ми його видалимо і будемо заливати G12+. Витягнули мішечок, отак воно виглядає, оцей силікат. Яку він несе по собі небезпеку. Небезпека така, якщо він розорветься, заліпить оцим своїм составом всю систему. І тоді буде біда. Попробуй його вимити нормально. Треба дуже багато тоді працювати, вимивати. І Тому їх викидають і просто заливають G12+ або G12 EVO. Отак ми з ним робимо. Бруд є, ще хімія не роз'їла його, ну частково. Переходимо до машини. Тут картина гарна. Правий дефлектор 77 градусів, ще підбирає, ну дуже потужно гріє пічка. Оце результат гарний. Оце видно, що радіатор пічки промивається повністю, абсолютно повністю виганяється весь бруд. Тому що коли не повністю, то права сторона доходить до 70, а то й менше. 60, 65, немає навіть 70 градусів. Тут же повністю промита. Зараз буде вже три семірки, три топора наближається. Серединка на руку, ну, не втримаєш. Пече, прям пече, опалює пальці. Так, фіксуємо три семірки. Супер результат. Можна вимикати запалювання. Пічка порядок, жива, ще буде працювати і буде гріти. Далі будемо переходити на двигун. Включились на двигун в один із контурів, там де головка блока. І будемо дивитись чистенький фільтр, що там, яка ситуація. Бачите, система брудна. Це вже пішов двигун, головка блока. Ну, там не тільки головка, ще й суміжні з нею елементи системи, але в основному зараз через головку йде. Переглянемо. Так, бруд є. Тепер ми перейшли на інший контур, контур з переднім радіатором. Дивіться, тут така ж картина. Насипає. Є бруд в системі, і його так нормально. Не капець, не скажеш, що вже все, але як в Ланосах чи Шевроле так буває, але теж немало. У нас триває процес промивки, ми по черзі переключаємося на всі три контури. Ще є контур отут спереді охолодження інтеркулера, радіатор. Про нього теж не забуваємо.
Третій контур. І <clears throat> як ми бачимо, хімія працює, вже пройшло достатньо часу, щоб вона вже почала поїдати якби бруд. Його зменшується і зменшується так конкретно. Було набагато більше на початку. Процес триває. Ще раз нагадаю, я в кожному відео наголошую, що цей двигун непростий. Звичайним методом до нього підходити, до системи охолодження, ні в якому разі не раджу. Це викинутий час, ну, витрачений час марно і викинути гроші. Ви весь антифриз не поміняєте, бруд не вигоните. Тут треба працювати апаратно, знати, куди підключатись, як підключатись, в яку сторону і тому прочее, при яких температурах. Непростий двигун. Офіційна інструкція промивки такого двигуна від ВАГ складна, як обслужити якийсь F-16. Ну, там все непросто, в них спеціальні є апарати, стенди, комп'ютерна програма веде, як промивати все це. У нас, звісно, що ми розглянули все це і зробили свій власний метод, розробили його. Він ефективний, він працює і він дійсно прибирає максимально все, що можна прибрати. Коли систему цього двигуна запустити і вже дойде до краю, коли там вже буде дуже багато бруду, це буде фаталіті, як кажуть. Ну, з цим боротись буде дуже тяжко, буде забиватись постійно радіатор пічки, будуть виходити моторчики з ладу, додаткові електричні помпи. Також, ну, там наслідків куча. Ви просто уграєте мотор, двигун, і тоді вже буде біда. Краще не дойти до цього, не допустити, а обслуговувати. Всі ці двигуни в Україні, вони пройшли вже 200 тисяч плюс. У кого там може бути якісь окремі варіанти, там до 200 тисяч, але з практики скажу, що плюс-мінус всі за 200. І за ці 200 тисяч цей двигун не обслуговувався належним чином. Навіть якщо ви візьмете Німеччину, там, Євросоюз, любі там країни, то я впевнений на 150% із 100 ніхто там апаратну промивку йому не робив. Там просто їздили і все. Він виносливий двигун, він якби цей період виїжджає без яких-то там таких важливих втрат і чомусь виходу із ладу. А далі вже ми їх купуємо в Україні і в інших країнах менш розвинутих, які не можуть собі дозволити нові автомобілі, ну як переважної більшості, і тому треба їх обслуговувати. І ви приділяєте Увагу до заміни помпи, до заміни мастила, до заміни рідин всіх. І також не забувайте про систему охолодження. Важлива система, треба, щоб вона була чистенька і була в порядку. Запустите, будете мати проблеми. Наша промивочка триває. На такий автомобіль виходить по часу від 4 годин. У нас зазвичай до 4 годин все відбувається. Тут якби по підвищеної складності, ну, 4 години як мінімум, а то й до 5 потрібно часу, щоб якісно провести промивку. На третьому контурі, на радіаторі охолодження інтеркулера забило фільтр. Знімемо, поглянемо, що там. Як хімія спрацювала, відмила оце на літо це, і він такий, як пісок, утворився. Миємо фільтр теж забило сітку з цього контура, завжди ніколи не міняють антифриз, він там довго засідає, його треба додатково виганяти. Бачите, що робиться. Після промивки всіх контурів, звісно, що ми видаляємо повністю промивкою хімію, нейтралізуємо її, все прибираємо. І потім, після всього цього, після обільної промивки, ми ще повністю виганяємо все і заганяємо всю систему дистильовану воду у всі контури, і йде промивка на дистильованій воді. Фінальний етап для того, щоб залишки дистильованої води при видуванні, ну, залишалась дистильована вода і в суміші з концентратом якби не залишалось ніяких посторонніх примісів та води <clears throat> звичайної. Бачите, на промивці дистильованою водою теж може бути якісь мілкі, дрібненькі кусочки бруду. Це вже якби фінальна зачистка, підчистка, то вже ні на що не впливає, але ми навіть це ще приберемо. І після цієї промивки будемо вже збирати систему і вакуумувати, перевіряти цілісність та заправку антифризу робити. Відмили бачок, не показав, чистенький, повністю ідеальний стан. Завакуумували той силікат, викинули з бачка, немає його там. Заправляти будемо G12+, хепу. Герметичність системи перевірено, стоїть як вкопана. Поїхали, заправляємо. Нагадаю, що в системі в 2-літровому двигуні 8 літрів антифризу. Тобто треба враховувати, що остаток там дистильованої води, як не видувай, залишається. Концентрату потрібно заправити в систему 4 літри.
І буде тоді 50 на 50 мінус 37 градусів. Приблизно мінус 35, 36, 37 до мінус 40 все гарно, все підходить. Після того, як заправили антифриз, переходимо в двигун, заходимо в секретний доступ, вводимо пароль доступу 27971. 27971. І робимо зробити. Бачите, секретний доступ прийнявся. Тепер нас пустить в адаптації. Заходимо в канал видалення повітря із системи охолодження, вибираємо активувати тест. Окей. Все, включили і заводимо автомобіль. І в такому режимі, в режимі одній активній сесії, до моменту вимкнення запалювання, поки ви не заглушите автомобіль, система буде видаляти повітря, то включаться всі додаткові, так сказати, насоси, і все буде прокачуватися, всі три контури системи охолодження. Бачимо зараз антифриз чуть не доходить до середини бачка, він просяде. І звісно, що рівень просяде. І ми потім додамо, виставимо рівень. Прогріваємо автомобіль. Бачимо, у процесі прогріву падає рівень, прокачується система, додаємо знову по стику бачка антифриз. Прокачка системи відбувається, ми даємо обертів двигуна, причому ввімкнено вигон повітря, і як інтенсивно воно прокачує. Другий раз заповнив антифризом бачок до середини стика, бачите, знову просідає. І періодично тримаємо оберти, раз холостий. Холостий на холостому поторохтіло там з півминутки, минутку, знову оберти даємо. І таким чином помпа з включеним прокачкою повітря все виганяє. Абсолютно все, все повітря виходить через клапан. Ось сюди виходить воно і тим самим заповнюється вся система. Знову обороти даємо. У нас фактична температура 89 градусів, майже 90. Рівень в нормі антифриза. Перейдемо на пічку, контролюємо. Тут піднялась температура на 73,5 градуси. Ще не потолок, як кажуть, при відключенні прокачки вже достатньо прокачали.
Зараз ми вимкнемо прокачку і температура на пічці повинна піднятися. Що для цього потрібно, я показував уже раніше в відео про Passat B8. Ми просто вимикаємо запалювання. Вимкнули запалювання і ще раз заводимо. І в цей момент уже наступний раз, другий завод. Уже не буде йти прокачка системи. Тобто зараз вже буде система функціонувати як по заводському, як потрібно. І в цей момент зараз прогріємо автомобіль і знову переглянемо, як буде пічка гріти. Бачите, вона вже починає набирати своїм холостим ходом. Даємо обертів і гріємо ще. Так, пічка вже піднялась майже на 80 градусів, покращився результат після того, як вимкнули прокачку системи. Антифриз, гарний рівень. Рівень треба дивитись на холодну, на гарячу. Коли машина розігріта, рівень може присідати. Це абсолютно нормальне явище, може присідати, потім повертатись назад. Перевіряти рівень на холодну. Зараз температура охолоджуючої рідини 89 градусів. Супер результат, все гарно, питань немає. Робити заміну антифризу з промивкою системи в цьому двигуні бажано робити завжди заміну антифризу лише з промивкою системи апаратним способом. Інакше ви не міняєте весь антифриз. Термін заміни 60 тисяч кілометрів або 3 роки, що наступить раніше. Тобто, коли система вже почала утворювати бруд і в ньому є бруд, можна скоротити до 2 років. Хто любить дуже машину, 2 роки поміняли, 2 роки поміняли. Пару таких промивок і стане чистенька, завжди буде чисто дуже. <clears throat> Ніяких проблем не буде визивати. Закінчуємо з цим автомобілем. Це була Skoda Octavia A7 з дизельним двигуном 2-літровим турбовим EA288. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання, ми на зв'язку. Наші контакти під відео в коментарях. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!